Вправа сімсот сімдесят вісім. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо і порівнюємо. В першому завданні нам треба порівняти двадцять дев'ять п'ятдесят восьмих і тридцять один п'ятдесят восьмих. Знаменник у нас однаковий, чим більший чисельник, тим більший дріб. Ну що ж, записуємо тоді двадцять дев'ять п'ятдесят восьмих і тридцять один п'ятдесят восьмих. Так, тридцять один у нас більше, ніж двадцять дев'ять, то і тридцять одна п'ятдесят восьма більше, ніж двадцять дев'ять п'ятдесят восьмих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сімнадцять сорокових і сімнадцять сорок п'ятих. Тут уже навпаки, у нас чисельник однаковий. Якщо чисельник однаковий, то чим більший знаменник, тим менший дріб. Тобто ми, якщо записуємо сімнадцять сорокових і сімнадцять сорок п'ятих, то так як у нас тут знаменник більший, то цей дріб буде меншим. Тобто сімнадцять сорокових у нас більше, ніж сімнадцять сорок п'ятих. Є. Переходимо далі до наступного. Бачимо в третьому завданні дев'ять четвертих і дев'ять других. Знов таки ми бачимо, що у нас чисельники однакові. Тут у нас дев'ять четвертих, а тут у нас дев'ять других. Чим більший чисельник, тим у нас, якщо чисельники однакові, то чим більший знаменник, тим менший дріб. Тобто виходить, що дев'ять четвертих у нас менше, ніж дев'ять других. Є. Переходимо до четвертого завдання, бачимо одиницю і одинадцять чотирнадцятих. одинадцять чотирнадцятих – це у нас правильний дріб, а будь-який правильний дріб у нас менший за одиницю. Чому? Тому що одиницю ми можемо, наприклад, записати як чотирнадцять чотирнадцятих. Так, і тут у нас тоді буде одинадцять чотирнадцятих. Ну що ж, знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб. Тобто виходить, що чотирнадцять чотирнадцятих більше за одинадцять чотирнадцятих, або ми можемо записати, що одиниця більша за одинадцять чотирнадцятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо одиницю і двадцять вісім двадцять п'ятих. двадцять вісім двадцять п'ятих. Тут у нас чисельник більший, ніж знаменник, то він буде більший за одиницю. Чому? Тому що одиницю, наприклад, ми можемо записати як двадцять п'ять двадцять п'ятих, щоб у нас були однакові знаменники. двадцять п'ять двадцять п'ятих. Ну і двадцять вісім двадцять п'ятих.
Знаменники однакові, де більший чисельник, там більший дріб, то виходить, що двадцять п'ять двадцять п'ятих менше за двадцять вісім двадцять п'ятих. Ну, або ми можемо сказати, що одиниця у нас менша за двадцять вісім двадцять п'ятих. Є. Потім шосте завдання. Бачимо одиницю і шістдесят вісім шістдесят восьмих. Але шістдесят вісім шістдесят восьмих – це одиниця. Ну, а ми можемо сказати, що одиниця – це у нас дорівнює одиниці. Ну, якщо так, то ми можемо сказати, що одиниця дорівнює шістдесят восьмих. шістдесят восьмих. Є? Добре. Переходимо до сьомого. Бачимо двадцять сім двадцять восьмих і бачимо двадцять вісім двадцять сьомих. Тут у нас немає ні однакових чисельників, ні однакових знаменників. Але це у нас зліва у нас е, дріб неправиль, е, правильний дріб, а справа у нас неправильний дріб. А ми знаємо, що будь-який у нас правильний дріб менше за будь-який неправильний дріб. Ну що ж, тоді записуємо, що двадцять сім двадцять восьмих менше, ніж двадцять вісім двадцять сьомих. Добре? Ну і в восьмому завданні аналогічно сім шостих – це у нас неправильний дріб, і п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих – це правильний дріб. Будь-який неправильний дріб у нас більший, ніж будь-який правильний дріб. Це так, можна одразу записати. Тут є місце, я пропоную все-таки розібрати, чому так. Дивіться, можна порівняти їх з одиницею сім шостих. Легко порівняти з одиницею, тому що сім шостих у нас ми порівняємо з шість шостих. Так як у нас знаменники однакові, чим більший чисельник, тим більший дріб, то виходить, що сім шостих більше за шість шостих, або сім шостих у нас більше за одиницю. Добре. Ну, якщо сім шостих більше за одиницю, а п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих, давайте тепер порівняємо з одиницею. Я порівняю тоді так, скажемо тоді, що одиниця, це можна записати як п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ятих, це одиниця, і п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Так? Де більший чисельник, там більший дріб, бо знаменники однакові, то виходить тоді, що п'ятдесят дев'ятих, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ятих, а це одиниця, більша, ніж п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Добре? Що ж тоді виходить? Виходить, що з одної сторони сім шостих більше за одиницю, а п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих менше за одиницю. Ну, то зрозуміло, що сім шостих у нас більше, ніж п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Пишемо тоді Ну і пишемо, що сім шостих більше, ніж п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.